Мої любі, вітання! Мене звати Serhii Dolyna, місто Київ. Сам я родом із Донеччини, вже понад одинадцять років мешкаю в Києві і займаюся гирьовим спортом. Я є керівником громадської організації «Олегів Щит», котра дев'ять років тому з'явилася на теренах України безпосередньо в Києві. Ми пропагандуємо, просуваємо гирьовий спорт. Сьогодні хотів би вам, знаєте, зробити таке невеличке відео з приводу історії гирьового спорту в Україні, з приводу існуючих організацій, котрі розвивають гирьовий спорт в просторах України. Ось і вправ ті, з котрими виступаючи, можна виконати той чи інший гирьовий розряд з гирьового спорту. Ну, давайте, по-перше, з історії гирьового спорту. Колись ще майже при Радянщині у нас була Федерація гирьового спорту України. Її очолював і очолює зараз Щербіна Юрій Володимирович. Він же є президентом Міжнародної федерації гирьового спорту. Вони базуються в Києві, в інституті Богомольця є, так би мовити, їх база в медичному університеті в Києві. І Юрій Володимирович є начальником кафедри фізвиховання і здоров'я, як така, так зараз вона розвивається, і має е, цю е, ступінь професора. Ось. Юрій Володимирович видатна людина, ми завдячні йому е, розвитком гирьового спорту і появою його в Україні безпосередньо. Ось. І потім в дві тисячі тринадцятому році з'явився у нас Союз гирьового спорту України. Його створив Валентин Юрович Бербеничук разом зі своїми друзями на той час. Це брати Черненко, якщо мені не цей підводить пам'ять, Віталій Андріяш, Федор Фуглів. Вони зробили Союз гирьового спорту України. І вон, ну, був він ще до цього, але в дві тисячі тринадцятому році вони отримали статус національної, національної федерації, так би мовити, організації громадської, і уклали угоду з Міністерством молоді та спорту на той час. Ось. Ем... До цього був Союз гирьового спорту України, його створив Бербеничук своїми друзями, тому що він поїхав на змагання, якщо мені не підводить пам'ять, знову поїхали в Росію. Ось, і Юрій Володимирович їх дискваліфікував пожиттєво. Ми не даємо ніяке судження і відмітку цим, цим, що відбувалося, але так воно було. Так воно було, і я ще, коли почав займатися гирьовим спортом, я досить так вже, в мене було двадцять дев'ять років, У дві тисячі дванадцятому році я хотів поїхати виступати, побачив рекламу десь в інтернеті, що проводиться в Києві змагання з гирьового спорту, поштовх, ривок або що довгий цикл по п'ять хвилин. І на той час мій тренер був Сасік Артур Сергійович. Ось він був офіцер поліції і викладав на, на, викладав на кафедрі дорожнього руху в Донецькому юридичному інституті, де я спочатку займався. І каже, якщо хочеш, щоб тебе дискваліфікували, то неодмінно їжджай виступати по Союзу. Я ж не знав всіх цих розкладів. Ось, і так Союз якось отримав статус національної організації Національної федерації в дві тисячі тринадцятому році. Те, що дає проводить змагання, отримати фінансування від держави і посвідчення, ті, котрі є у нас на теренах пострадянського простору, майстер спорту, кандидат в майстри спорту, дають якісь преференції, офіційні статуси майстер спорту, майстер спорту міжнародного класу, дає надбавку до зарплати, якщо ти працюєш тренером, викладачем або десь, як би мовити, на погонах. Ось. І так ми жили. Тобто була федерація, потім Союз. Потім в дві тисячі вісімнадцятому році, якщо я все правильно кажу, з'явилася у нас Асоціація гирьового спорту України і безпосередньо коріння в нас Захід України. Захід України очолює Асоціацію гирьового спорту України мій тренер теперішній Андрій, Андрій Ігорович Яремус, вже колишній офіцер Зе Се У на пенсії, зараз працює, ось, і також розвиває гирьовий спорт дуже міцно. Ось, Асоціація гирьового спорту України, вона входить в Всесвітню, Всесвітню федерацію гирьового спорту України, називається вона ві ка ес еф. І очолює наш старший товариш, наш побратим Олег Аврелович Іліка. Він сам мешкає в Італії понад тридцять років, тридцять років мешкає в Італії. Ось, і е, в Італії розвиває гирьовий спорт. І він, звісно, теж, як і Бербенчук, як і Єремус, він був в Федерації гирьового спорту України. І, як кажуть, е, е, хотів розвиватися і в Федерації, але на якомусь голосуванні в шістнадцятому якомусь році щось не вибрали його очільником федерації, і він вирішив, якщо мешкає в Італії, в Євросоюзі, буде зручніше розвивати гирьовий спорт звідти, і набирає досить такі потужні оберти, я вам скажу, і ну, це і ми намагаємося допомагати. Так. Тобто зараз ми в Україні маємо Федерацію гирьового спорту, її очолює Щербіна Юрій Володимирович, і він безпосередньо є і керівником Міжнародної федерації гирьового спорту. Ось, є Бербеничук Валентин Юрійович, він очолює Союз гирьового спорту України, також є Міжнародний союз гирьового спорту України, ой, Міжнародний союз гирьового спорту, щось таке, їх Номінально офіс, їх очільник десь в странах Балтії. Ну, всі ми розуміємо, що цей, хоч зараз росіяни і не їдуть на ці змагання, але безпосередньо її очільники Солодов і Розказов – це е, росіяни. Ось, і тому, е, ну, тобто, е, проросійський е, є слід там, ну зараз е, союз з ними, ну, наш український, звісно, не працює. Це сто відсотків, я так думаю особисто. Так, і, звісно, Асоціація гирьового спорту України, президент Андрій Ігорович Яремус, ось колишній офіцер, все одно зараз працює на кордоні, а також розвиває гирьовий спорт. І ми входимо в ві ка ес еф, наш очільник Іліка Олег Врелович, і вони знаходяться в Італії безпосередньо. До речі, італійці дуже міцно і гарно там себе показують в гирьовому спорті. Так, тобто зараз, якщо ти хочеш займатися гирьовим спортом, ти маєш е, можливість виступати е, в трьох організаціях, де їх очільники були в витоках гирьового спорту в Україні. Ось, і е, з цих організацій є е, тільки у одної організації статус національної, тобто е, виконані розряди і е, нормативи е, там державою якось е, поощряються. Це Союз гирьового спорту України на даний час. Ось. Також в нас є організації громадські, котрі розвивають гирьовий спорт. Ось безпосередньо це наша громадська організація «Олегів Щит». Ми плотно співпрацюємо, як і не дадуть мені збрехати очільники наших всеукраїнських громадських організацій, що Союз, що Федерація, що Асоціація. За всіма цими організаціями безпосередньо я робив змагання, допомагав як міг зі змаганнями. І Щербині, і зараз допомагаю, і Бербеничуку. Зараз я не дуже допомагаю, він не просить. <laughs> І Асоціація гирьового спорту України безпосередньо я є і очільником Київського осередку Асоціації гирьового спорту України. Ми розвиваємо Олегів Щит, наша громадська організація Київська розвиває жим гирі. Змагання по жиму гирі класичному, як було ще при Радянщині. Жим гирі під десять хвилин стоячи з однією зміною рук. У нас є в Асоціації гирьового спорту України, навіть можна виконати якісь розряди по цій вправі. Ось, і по жиму змагання проводили ми в межах Києва із Союзом гирьового спорту України, в межах України з Федерацією гирьового спорту України і в межах України з Асоціацією гирьового спорту України. Три рази проходив чемпіонат України по жиму гирі. Також по жиму гирі проводилось змагання з нашою участю і в інших гирьових, в інших організаціях спортивних, хто, хто розвиває гирьовий спорт. Ось. Ми е, безпосередньо Розвиваємо жим гирі. Жим гирі класичний десять хвилин з одної зміни рук стоячи, а також нова вправа зараз для е, привертання уваги спортсменів – це е, жим гирі козацький. Козацький жим гирі – це жим гирі стоячи з довільною зміною рук десять хвилин. Щось на кшталт ер дванадцять, да, цього артистського ривка, як зараз проводять по Союзу і по м- Асоціації гирьового спорту України. Тільки жим, козацький жим гирі, і можна виконати навіть якісь нормативи, розряди е, в всередині нашої громадської організації. Ну, тобто ти пожав гирю на майстра спорту, ти будеш не майстер спорту України, ти будеш майстер спорту по козацькому жиму гирі за версією громадської організації Олегів Щит. Так. Ще зараз в Україні у нас є мій е, друг, побратим займається розвитком. Є така е, велика федерація, теж немає національного статусу, по пауерліфтингу, називається джі ес еф, Global Sport Federation. В неї є підрозділ «Гирьовий екстрім». Там е, модно, мощно виступають мої друзі е, Денис Гончаров з міста Суми, Ярослав Савчук з міста Києва. Ось це вони роблять підйом важких гир одною рукою, максимальної ваги там сто кілограмів, тощо одною рукою, вправи як старинні, богатирські доношення, ем, доношення, ривок двох гир по шістдесят кілограмів, жим гирі на попа сидячи, до речі, буде проходити скоро такі змагання, жим гирі догори дном стоячи. Тобто вони роблять такі силові вправи. Силові вправи і досить, я вам скажу, ну важко. Там є навіть в них розряди, можна виконати норматив майстра спорту, кандидата в майстри спорту або якийсь розряд по джі ес еф, Global Sport Federation. До речі, дуже гарне посвідчення в підйомі важких гір. Я вам скажу, що мені на майстра спорту треба одною рукою щось підняти гірю вагою там дев'яносто або сто кілограмів, там, якщо я важу сто десять кілограмів. Ну, попробуйте підніміть. Ось. Так що це кажуть, а це класика, двоборство, а що там? Це лохи тільки підіймають. Ну, попробуйте підійміть. І що там в правилах ти повинен піднімати, закидувати в стійку одною рукою. Ага, спробуйте. Ось, в мене є гиря вісімдесят кілограмів в залі, але я навіть її не підійму. Є шістдесят, ну, боюсь за поперек, її напевно підійму, але це таке. Ось таке, мої любі, зараз така інформація. Тобто Федерація гирьового спорту України, еф ге ес у, Асоціація гирьового спорту України, Союз гирьового спорту України – це все українські великі організації, котрі так або інакше вийшли з Федерації гирьового спорту України від Щербини Юрія Володимировича. Ось є громадські організації, мощні, це Олегів Щит, по-перше, жим гирі ми робимо. Ось і зараз організація джі ес еф Kettlebell Extreme. Да, там багато хлопців, силачів, богатирів виступає. Ось це теж дуже дуже цікава тема. Так, безпосередньо ще раз підкреслюю, що Майстер спорту України це можна виконати тільки по, по Союзу гирьового спорту, тому що в них є угода з Міністерством молоді та спорту, і тільки держава з їх протоколів може видати вам таке посвідчення саме України. Але, наприклад, якщо ви можна пожати гирю по громадській організації Олегів Щит і отримати отаке посвідчення. Ось це значить, що громадська організація Олегів Щит, Долина Сергій Володимирович, майстер спорту по козацькому жиму гирі за версією Олегів Щит. Ось, отаке. За версією Олегів Щит. Є в нас, от, я по всім маю, Асоціація гирьового спорту України. Тут таке написано, е, е, майстер спорту Асоціації гирьового спорту України. Ось, номер дев'ять, до речі. Ось, це в нас, е, тут не написано Союз, це в нас просто от, Департамент молоді та спорту виконавчого органу Київської міської ради, номер сто двадцять один, Долина Сергій Володимирович. Ось, це отакі, якщо виконуєш, дає держава через Союз. Е, Майте на увазі. І Федерація гирьового спорту України, таке, бачите, як раніше було, казали, корочка червона. Ось це я виконав номер п'ять посвідчення в мене. Долина Сергій Володимирович і майстер спорту міжнародного класу з гирьового спорту. Ось. Виконав восьмого квітня двадцять третій рік. Так що такі, мої любі, така справа. Далі. Чому я вирішив це відео зробити? Сьогодні мої друзі-побратими скинули мені відео, де гирєвічка в Рашці розмовляє про вправи, як по яких вправах можна виконати спортивний розряд. І ми це зробили давно, ми це Союз гирьового спорту, ну ми. Я не маю відношення, але ж я там теж виступаю, тому кажу ми. Як було раніше, поділили вправи. Тобто можна виконати розряд не тільки по вправах двоборство, довгий цикл, або естафета було нещодавно, і гвардійський ривок ер дванадцять, да, ривок гирі з довільною зміною рук, а також вправи поділили. І можна виконати нормативи в поштовху окремо, в ривку окремо і в довгому циклі окремо, а також в ер дванадцять і в естафеті. Рашка тільки зробила, а в нас Бербеничук Валентин Юрович вже давно це, е, це зробив. Ось. Е, так, і я думаю, ще давайте багато зараз дивлюсь на змаганнях, багато молоді, е, переважно от у Федерації гирьового спорту України приїжджають, от будуть змагання сьомого до Щербини Юрія Володимировича, багато студентів, багато дітей, і вони не знають взагалі, що відбувається, який це гирьовий спорт, за всі ці розклади не знають, і звичайно люди не знають, ми хто подивиться. Які вправи в нас зараз є, по котрим можна виконати той чи інший розряд. По-перше, ривок, да? Ривок гирі з одною зміною рук. Можна виконати майстра спорту або кандидата в майстри спорту, або розряд тільки в Союзі гирьового спорту, в національній, так би мовити, організації громадської.
Е, поштовх. Тільки по поштовху можна виконати теж в Союзі гирьового спорту, можна виконати е, норматив майстра спорту тощо, е, майстра спорту міжнародного класу. Двоборство – це ривок е, та поштовх. Можна виконати нормативи і в Союзі гирьового спорту, і в Федерації гирьового спорту, і в Асоціації гирьового спорту України. Вправа ер дванадцять, ривок з довільною зміною рук. Можна виконати розряди в Асоціації гирьового спорту України і в Союзі гирьового спорту України. Що цікаво, що в, в Союзі гирьового спорту України можна виконати розряди до кандидата на двадцять чотири, з тридцять два вже вище, так було колись і у підарів. Господи, вибачаюсь, у руських. Боже, господи. Так, а, а, в Асоціації гирьового спорту в нас такий спорт для всіх. Ми тільки на двадцять четвірках виступаємо в Україні, в світі на тридцять два тощо. Навіть сорок і тридцять шість буває. Так, а в Україні можна виконати майстра спорту і на гирях двадцять чотири кілограми. Тобто повертаємося, виконати розряд кандидата в майстри спорту можна по асоціації і по Союзу гирьового спорту України в вправі ер дванадцять. Ривок з довільною зміною рук дванадцять хвилин. Далі, вправа довгий цикл однією рукою з одною зміною рук. Можна виконати, і змагання такі проводяться в Асоціації гирьового спорту України і в Федерації гирьового спорту України. Ну, в Асоціації гирьового спорту України, де Яремус Андрій Ігорович очільник, проводяться тільки по ветеранах. А в Федерації гирьового спорту України, де Щербіна Юрій Володимирович, проводяться серед всіх чоловіків, жінок і ветеранів. І навіть є, якщо в асоціації по цій вправі немає розрядів, то в, в, ем, Федерації є. Навіть є майстер спорту міжнародного класу, робиться на гирях тридцять два кілограми. За десять хвилин треба підняти сто десять разів з одною зміною рук. Ось так, що я робив. Е, так, е, так, ще раз, що є, які ще вправи? А, е, можна виконати майстра спорту і кандидата в майстри спорту по жиму гирі. Зараз не дуже ми розвиваємо, тому що я болів, хворів короною, один раз не приїжджав, а якщо я не приїжджаю жати, мало хто приїжджає. Жим гирі, ну, в нас є жим гирі, в нас є він в положеннях і в нормативах по Асоціації гирьового спорту України. Жим гирі на майстра спорту в чоловіки дев'яносто п'ять плюс треба пожати тридцять два кілограми сто разів за десять хвилин стоячи, по п'ятдесят разів на руку умовно. Кандидат, я не пам'ятаю, то лі сімдесят, то лі вісімдесят разів. Також можна виконати, я не знаю, по Союзу, зараз в нас не дуже вони популярні в Україні, але в світі вони, ви не дивуйтеся, але в світі саме популярні вправи гирьові ці напівмарафони і марафони. Тобто підйом гирі з довільною зміною рук півгодини і годину. Так, я нещодавно розмовляв з Олегом Авреловичем Ілікою, він казав, на двоборство заявляється умовно на тридцять два там вісімдесят людей, і то ж багато на чемпіонаті світу, а на марафони там триста-чотириста людей і роблять такі цифри.
І я вам кажу, італійці, європейці в цій темі дуже гарно розбирається Володимир Яковченко, зараз на фронті, дай Боже здоров'я. Він каже, що із сороковками роблять, з тридцять шістерками роблять. Ось, і в нас можна точно виконати нормативи майстра спорту тощо по е, е, напівмарафону і марафону по Асоціації гирьового спорту України. Також можна виконати по Федерації гирьового спорту України, що є нововведення. А там вправа така зараз дуже розповсюджена, це довгий цикл, е, напівмарафон і напівривок, або в half snatch, як називають його е, в Європі, в світі. Тобто ривок, е, ривок, а скид як на довгий цикл, гирьовики мені зрозуміють. От по такій вправі можна виконати норматив майстра спорту тощо е, безпосередньо в Федерації гирьового спорту України. В Союзі гирьового спорту України не знаю, є ли нормативи по е, напівмарафонах цих, по-моєму, нема. Тобто Союз гирьового спорту можна виконати Національна федерація, отримати державне посвідчення кандидата в майстри спорту або там майстра спорту. Це двоборство, ривок, поштовх, окремі вправи, поштовх або ривок, гвардійський ривок, ривок з довільною зміною рук дванадцять хвилин, також естафета і, і все. Так, все, і все, естафета. Ось, Федерація гирьового спорту України те ж саме, тільки нема окремих вправ поштовха, ривка, в них можна виконати по напівмарафону довгий цикл напівривок, і також е, поштовх однією рукою гирі, тобто поштовх гирі з одною, з однією зміною рук десять хвилин довгим циклом. В Асоціації гирьового спорту України е, те ж саме, е, як е, крізь, тільки вправа, котра в них ексклюзивна, е, це е, жим гирі. І теж, як в Союзі, є гвардійський ривок. Тобто по асоціації можна виконати в двоборстві, в довгому циклі, в гвардійському ривку, в жиму гирі і також в напівмарафонах. Ось. Тобто, якщо скажемо, ексклюзивна вправа одна, тільки от є тільки в, в асоціації, це жим гирі. От, ексклюзивна вправа, котра є в цьому, в Федерації гирьового спорту України, це гвардійський, Федерації гирьового спорту України, це поштовх гирі довгим циклом однієї гирі вагою там тридцять два кілограми, двадцять чотири кілограми з одною зміною рук десять хвилин. І ексклюзивна вправа Союзу, е, ну, я скажу, це можна виконати ексклюзивна річ, то що можна виконати нормативи безпосередньо одною гирією, ой, в одній вправі, або в ривку, або в поштовху. Я вам скажу, звісно, це трохи образливо нам. Я ніяк не мог зібрати в двоборстві суму на майстра, то мені не вистачало три підйоми, то десять підйомів. То мені, я не дуже багато штовхав завжди, мені, щоб виконати майстра спорту в дев'яносто п'ять плюс по Союзу, треба було сімдесят штовхнути і сто п'ятдесят порвати. І мені то не вистояв, більше штовхав, то менше рвав. Е, ну, це складно, ну, в один день зробити. Ось. Е, ну, я ніколи багато не штовхав.
Я мог там порвати сто шістдесят, а штовхнути шістдесят, або ну, на, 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 наоборот. Більше вісімдесяти я ніколи не штовхав. Але я рвав нормально, але сто п'ятдесят я рвав, сто сорок рвав. А щоб виконати майстра спорту в тяжах, треба порвати в дев'яносто п'ять плюс одною зміною рук сто сорок разів. Я раніше на розмінці, я відео в інтернеті кучу рвав гірі чебурашки сто тридцять разів. Ну, я після коронавірусу і е, тим, що є зараз інвалідом по діабету третьої групи, я вон в тому році у Юрія Володимировича без тренувань порвав сто тридцять один. Ну, тобто, таке. Ну, це нормально, я вам скажу, нормально. Я вважаю, що це нормально, щоб не казали мої друзі, кажуть, тільки хардкор, тільки тридцять двойки. Я вважаю це нормально, тому що це все привертає увагу ем, до гирьового спорту. Тому гирьовий спорт не є масовим, тому що на змаганнях одні ті ж самі обличчя. Я дуже е, класно, коли дивишся когось новенького, або е, ті, котрі, як каже е, одна людина еліта, там десять людей, котрі всі знають, так або інакше, і ну, хтось випадає, але вони одні ті ж самі. Нові обличчя з'являються дуже, ну, не, не часто. А зараз ось ці вправи гвардійський ривок ер дванадцять повиконували дуже багато хлопців міцних, але вони і п'ятдесят не штовхнуть дві тридцять двойки. Ось, навіть так я вам скажу. Ось, ем, тобто ця вправа для розповсюдження е, гирь е, класна. Вправа жим гирі. Можна по-різному відноситися, але хлопці є кремезні, ті, котрі е, не можуть штовхати багато або рвати, але можуть нормально жати. Сильні хлопці. І теж таке вони привернули в них увагу, тому що жим, він ем, більше складний, я можу скажу, на витривалість або на терпець, але він ем, е, легший, е, так би мовити, на техніку. Його ми нещодавно проводили з Ф С Т «Спартак» е, Спартакіаду. Здоровий киянин, була вправа казацький жим і ривок гирі. Я вам скажу, на казацькому жимі було більше людей, тому що людина вперше бачить гирю, скаже, підіймай вверх, ноги не використовуй, людина підіймає. Ривок і е, спробуй поясни, як його робити. Все, мої любі, така інформація, така по вправах. Швидко так розмовляю, тому що, може, посідає батареї в GoPro, в мікрофонах. Ось вирішив таке відео зробити. От, е, е, за кордоном, якщо хто дивиться, на YouTube канал мій дивиться багато за кордону росіян. І зараз відпадає, тому що українська мова, ну що поробиш, Google перекладач. Тобто ми в Україні маємо три всеукраїнські організації, котрі розвивають класичний гирьовий спорт: Асоціація, Федерація і Союз.
Витоки це є Федерація гирьового спорту. Ось Союз гирьового спорту має національний статус і працює в цьому напрямку. Асоціація гирьового спорту України е, є представником Європейської ві ка ес еф. Ось е, дуже багато е, двіжує по Європі, по світу. Австралія, Індія, де Олег Аврелович тільки не їздить по світу з цими гирями. Це велика вдяка і шана. І зараз я записую, а вони всі в Італії на чемпіонаті світу. Так, ніяк не доїду, бо нема тисячі євро <laughs> вільної. Дитині треба сімнадцять років новий айфон. Все, бачите, ми виступаємо по всіх гирьових організаціях. Хто розвиває гирі, не є підарасом, не є проросійським, то є наші друзі. Хто не краде гроші і хто е- не порушує закон Божий, ті є наші друзі, цим, з, з цим, з цими людьми ми працюємо. Також в нас була колись, я допомагав, не знаю, що зараз з ними сталося, що вони є, була у нас федерація гирьового хортінгу, був Ребрина її очільник. Хортінг залишився, що з гирьовим хортингом я не знаю, але навіть колись вони робили зі мною жим гирі десять хвилин з однією зміною рук, тридцять два кілограми в Херсоні. І мій побратим Дмитро Терещенко там виступав і виграв всіх, пожав вісімдесят разів. Також зараз на фронті Михайло Олійник, була в нього онлайн-ліга гирьового спорту. Ось і доволі, доволі такі цікаві онлайн-змагання він проводив. Тоді ще онлайн-змагання не було мейнстрімом, потім коронавірус, потім війна. Зараз от, у нас онлайн-змагання будуть чотирнадцятого в Олегом Щиту в джі ес еф. От екстремальний підйом будуть змагання двадцять першого грудня, тому що війна, люди не можуть доїхати, хто вже поїхав. Ось, і тому онлайн змагання заходять. Ось. А на зараз в Україні маємо е, таку ми ситуацію, по-перше. І повторюю, що зараз можна виконати нормативи в двоборстві, можна виконати в окремих вправах ривок та поштовх, можна виконати норматив поштовху довгим циклом однієї гирі з одною зміною рук і в довгому циклі е, двох гир. Також в ривке з довільною зміною рук. Це по всеукраїнським організаціям можна виконати нормативи, а також на півмарафони і марафони. Ось, тобто гугліть, шукайте, дуже багато інформації. Зараз гирьовий спорт іде до людей, не так, як я почав займатися гирьовим спортом у дві тисячі одинадцятому році. І, ну, це, ну, з, з, з точки зору інформації був суцільний жах. Взагалі нічого не було зрозуміло, що як робити. Ось я почав займатися в Донеччині гирьовим спортом. Так, їздили ми на змагання в Докучаєвськ, Дягавцу Олегу Павловичу, котрий зараз став колаборантом і пошановувачем руського міра. Ось, отак покрутила людину.
Так, і ми не було де займатися, ми займалися в Ді Ви Де. Я в своєму клубі, де займався боксом і виступав до дві тисячі тринадцятого року, ровесник муай-тай, тайський бокс. Мені подбили око, і я перестав <laughs> битися, я не бачу на одне око. Ось, і ми там розвивали гирьовий спорт, ще Донецький політехнічний інститут, там були гирі, а так не було де займатися, інформації не було. Зараз заходиш в інтернет, що хочеш, жми, штовхай, екстремальна одна гиря, тільки було б здоров'я, був би мир, можна займатися. Serhii Dolyna, з вірою в Бога, мої любі, слава Ісусу Христу, вовіки слава Богу Святому. Ось, займатися спортом, любіть Україну, не пере... давайте, якщо для гирьовиків інформація, не перешкоджайте один одному, давайте разом займатися. Е, я вам скажу, от бачите, всі посвідчення маю по цих гирях, не знаю, видно вам Союз гирьового спорту, Асоціація гирьового спорту, це джі ес еф, оті важкі гирі, свої маю Олегів Щит, і от Федерація гирьового спорту України Щербіна. Це кажу, що е, зі всіма працюємо, гирі піднімаємо, всіх вважаємо справжніх українців, вважаємо своїми побратимами та братами. Мої любі, слава Ісусу Христу, слава Україні, до зустрічі на помостах, хай у вас всіх буде міцне здоров'ячко і хай ви будете щасливі. До побачення.